Мабуть, вже десята в цьому сезоні. А може восьма, десь так, Eberspächer. сорок кіловат ліф. Під жабо, щоб тут нічого не бовталося, тут тільки бак через по-грамотному, ну, як по-грамотному, <laughs> по-багатому можна сказати. Азбестові штуки, щоб не там нічого не гріло. Фільтр такий ставимо на вход. А, ну і, собственно, два і два кіловата. Німець Eberspächer. двадцять дві тисячі під ключ буде коштувати. Установка один день займає. Гріє дуже добре, не потіє, якісно, надійно. Звертайтесь, Дерев'янко двадцять три навпроти Тетра, навпроти Тетра автосервіс Таксопарку Svit Energy. Харків.